Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 13, урок 109. Україна і світ. Розгорніть зошити на сторінці 3. Тема нашого уроку – повторення, бронзова та рання залізна доба на території сучасної України. Як завжди, розпочинаємо наш урок з визначення завдань до уроків «Я пізнаю світ». Переглянемо трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У який час жили сармати? У якому столітті сармати зазнали поразки? Що ти можеш розказати про бронзову та ранню залізну добу? Що цікавого ти знаєш про видру річкову? Що таке метали? Як розміщуються йони та атоми в металах?
Налаштуємось на урок за допомогою хвилинки афірмації. Слухайте та повторіть.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться.
А тепер переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас» і дамо відповіді на запитання. У який час жили сармати? У якому столітті сармати зазнали поразки?
Але у третьому столітті нашої ери небезпека вже прийшла з території Європи, звідки рухалися германські племена готів. Це була нова воєнна міць, яка завдала поразку сарматам. Готи рухалися невпинною ходою та знищували торгові точки сарматів. Так Україна опинилася під впливом двох великих союзів готських племен, які почали будівництво своєї держави, але ненадовго.
Отже, У який час жили сармати? У якому столітті сармати зазнали поразки? Якщо тобі важко відповісти на ці запитання, розглянь лінію часу і подивись, у якому столітті жили сармати. Це позначено зеленим кольором. Ми бачимо з вами, що це друга половина третього століття до нашої ери і до четвертого століття нашої ери. Пригадайте з переглянутого відеосюжету, у якому столітті сармати зазнали поразки? Так, це третє століття нашої ери. Їх потіснили готи. Підготуємося до діагностичної роботи. Перегляньте презентацію з алгоритмом, як готуватися до діагностичної роботи.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Отже, підготуємось до діагностичної роботи з історії. Пригадаємо навчальні одиниці. Розгорніть зошити на сторінці 31.
Ось навчальні одиниці з історії. Натисніть на паузу, прочитайте сторінку 31, 32 і перегляньте карту знань на сторінці 33. Отже, попрацюйте самостійно. Натисніть на паузу. Хочу вам нагадати, те, що записано червоним, треба відтворити з пам'яті. Отже, ви все прочитали. Повертаємося знову на сторінку 3. Установи відповідність. Кімерійський період, Скіфський період, Сарматський період. Кімерійський період, коли він розпочався? Так, у 9 столітті, так, до нашої ери. Перша половина. І пригадали, коли він закінчився. Так, перша половина 7 століття.
Київський період. Це друга половина сьомого століття і перша половина третього століття до нашої ери. І вже сарматський період, третє століття до нашої ери, саме друга половина, і третє століття нашої ери до четвертого століття нашої ери. Він існував цей період. Якщо ми розглянемо лінію часу, якраз всі ці три періоди ми й побачимо. А також перевірте себе за картою знань на сторінці 33. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Нейробіка від Аї.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела, виготовлені з різних металів. Пам'ятай, що вироби з металів здебільшого мають своєрідний особливий блиск. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Порахували, перевіримо. А зараз упізнайте історичне джерело, зображене на світлині. Обери назву кургану, в якому було знайдено. Отже, це чаша з Гайманової могили. Правильна відповідь Б. Обвели правильну відповідь. Прочитай текст, визнач, про який давній народ ранньої залізної доби в ньому йдеться. Напиши відповідь. Військо цього народу уникало відкритого бою. Натомість стрімко нападало на супротивника невеликими загонами. Воїни майстерно володіли луком. Вершник обертався і випускав у переслідувачів стрілу на ходу. Отже, що це за народ? Так, це скіфи. Запишіть відповідь. Підготуємося до діагностичної роботи. Візьми участь в історичних перегонах на конях. Намагайся правильно, якомога швидко виконати всі завдання. Натисніть на паузу і виконайте всі завдання. Внизу пишіть час, який ви витратили на це завдання. З букв склади слово. Отже, починайте.
Перевір, як ти виконав завдання. Переглянемо презентацію з правильними відповідями. Слово залізо. Записали. Підведемо підсумки. Так, що ти можеш розказати про бронзову та ранню залізну добу? Я раджу тобі ще раз прочитати довідку на сторінці 31, 32 і підготуватися до діагностичної роботи з історії. На все добре, гарних успіхів у навчанні!